Так, любителі нічничків, хто там хотів щось новенького, свіженького, дивіться, прикольчик який. Такий виходить, що це таке, тримач кулі, підставка, як хочете називайте, така підставочка є, ставиться на неї куля, ось така вона знизу заряджається на акумуляторі. Ось така куля. Опа! Нам світло яке, дивіться. Зараз, о, звідси видно, це місяць. Ось такий місяць. Класний дуже. Тепер хопа, другий режим. Він білий. І є ще такий, більш це самий реалістичний колір, як місяця такого. Тут виключається один, як сонечко, такий жовтий-жовтий. Даже помаранчевий, я б сказав, на камеру. Тут білесенький. Можете даже включати різний, який бачите зараз місяць, який колір, от такий собі включаєте. А що, прикольно. Ну, звідси, звісно, це один білий шар. Що, якщо поближче, то класно видно. Все, я бахкаю, клікаєте його. Ну. Я хочу акуратно його клікати, боюсь. Але його можна добре бахкати. Ну, камера. Ну, супер. Так, тому кому надо така штучка класна, такий красивий місяць, то пишіть. Є в наявності. І ще й з акумулятором, це вообще пушка.